Привіт, мої хороші. Покажу своє обличчя, ви вже, напевне, забулися, як я виглядаю. Але мені ця голова дуже заважає, зараз побачите. Значить, сьогодні у нас 3 грудня, мої хороші, ми з вами зайшли вже в рівень B1. Ви знаєте, що ми з вами сьогодні, я вчора розповідала, будемо вчити reflexive Verben. Ці дієслова вже повчили ваші батьки, я вам вишлю низького рівня урок, ну як в плані низького, там, де по ігрушечки, уті-пусі, таблички, щоб ви теж подивилися, закріпили цю тему. Тому що іноді, коли у вас співпадає тема з вашими батьками, у них вірніше з вами, то я їм висилаю і ваші уроки, щоб вони подивилися і закріпили. Лишнім не буде. Так, мої хороші, давайте дивитися. У нас завдання, я хоч показую свій екран, сподіваюся, зараз я подивлюся, що я демонструю. Yes? Так, нібито є успіх. Добре. Позиція Reflexivpronomens. Ми з вами вчили уже зворотні дієслова кілька занять тому і вчили на рівнях А1 і на рівні Б2. І ми ще будемо це все діло поглиблювати на рівні B1.2. Зараз ми з вами дивимося ось таку ситуацію, табличку. Der Satz beginnt mit dem Subjekt. Подивіться, такий у нас паровозик пішов на локомотиві. Локомотив – це ось перший, той, хто тягне весь цей позитив. У нас зображене das Kind. Що таке das Kind? Це суб'єкт, це підмет, мої хороші. Він тягне за собою сполучне дієслово. Konjugiertes Verb, дієслово, яке змінюється, fühlt. Як ви бачите, sich, потім пішов Reflexivpronomen, heute, другорядний член речення, а саме heute – це коли, це обставина чого? Правильно, часу. Я вас просила, українську мову теж треба знати. Рідну мову вам, може хтось розмовляє іншою, я schlecht. І потім буде як. На вищих рівнях ми будемо з вами детальніше, батьки вам розкажуть, що детальніше ми з ними вивчаємо, який другорядний член після якого є. А зараз ми запам'ятовуємо, що Das Kind fühlt sich heute schlecht. Дитині сьогодні погано, я? Перше, хто, потім що робить, потім Reflexivpronomen, коли і як. Підтягнемо, мої хороші. Це коли речення починається із підмета. Друге, коли речення не починається із підмета, а з чого воно починається? Ну, припустімо, із heute. Коли das Subjekt ist ein Name або ein Nomen. Name – це ім'я, а Nomen – це іменник. Heute fühlt sich mein Bruder schlecht. Ви бачите, де ось цей вони однакового кольору? Ось суб'єкти, підмети однакового кольору, бачите? Mein Bruder, або якщо це займенник er. Якщо це, наприклад, якщо це Nomen, іменник, то тоді mein Bruder буде раз, два, три, чотири, четвертим, не першим, а четвертим. А якщо це займенник, то буде раз, два, три, третім.
Тим не менше, спочатку йде heute, коли, потім дієслово, яке змінюється, fühlt, і тут, бачите, в другій позиції воно і тут, і тут, і тут. Потім Reflexivpronomen під третім, раз, два, три, потім ein Nomen, а потім як. Як буде, як бачите, валятися, скажімо так, в кінці. Heute fühlt er sich schlecht. Коли, що робить, хто займенник, sich Reflexivpronomen і schlecht далі. Der Satz ist ein Nebensatz. Це уже моє улюблене, це синтаксис, коли у нас підходить підрядне речення. Paula geht nicht gern auf Partys. А чому? І причина пішла. Підрядне речення чого? Причина. Вчора я англійцям розповідала. І українцям розповідаю, і англійцям, і німцям, як ви бачите. Weil притягне, тому що суб'єкт, бачите, вона, потім третім піде sich Reflexivpronomen, потім dort, там, це обставина місця, furchtbar, ми з вами вчили, пам'ятаєте, навесні, жахливий, і langweilig, нудний, як дієслово, тому що їй там нудно. Я? І порядок слів в такому Nebensatzі з weil буде спочатку weil, потім хто, потім себе, потім там, я, де, як, і в кінці буде, звісно, дієслово, тому що weil що робить? Він відмітає в кінець дієслово, мої хороші. Тепер давайте подивимося, що у нас робиться в номері 1. Зробімо вправки. Schreib Sätze mit dem Reflexivpronomen im Akkusativ. Так, це у нас сторіночка 67, щоб я не бігала туди-сюди. Präsens. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість речень в Präsens. Sich duschen, das Kind. Як ви скажете, дитина приймає душ? Якщо це Reflexivpronomen. Das Kind duscht sich. Ставте, мої хороші, відео на паузу. І будемо зараз розбирати. Єсть? Так, це у мене ваших батьків книжки. Що получилося? Ich setze mich. Я присаджуюсь десь, yes? Mein Freund ärgert sich. Мій друг сердиться чи свариться, що з ним таке. Du ziehst dich an. Що це таке? Ти одягаєшся. Wir freuen uns sehr. Ми радіємо. І die Frau wäscht sich jetzt. Зараз Frau, пані, миється. А якщо ми скажемо це в перфекті, діти, перфект. Я вам знайду, як ми з вами будували цей перфект. На рівні А1, ми здається, ми його вчили. Sich verlieben – закохуватися. Що зробив Юліан? Hat sich verliebt. Як твориться перфект? Хто пам'ятає?
Haben або sein і плюс Partizip 2. Я чи не я? Ставте, мої хороші, відео на паузу. Єсть? Що получилося? Ich habe mich erkältet. Я замерз. Надя und Laura haben sich unterhalten. Спілкувалися, я? Wir haben uns gestritten. Таке стається іноді, ми посварилися. Du hast dich warm angezogen. Розумашка, ти тепленько одягнувся. І ihr habt euch wohl gefühlt. Що це за дієслово? Як би ви його переклали? Це речення мене більше цікавить. Вам було комфортно. Тобто ми відчували себе дуже добре. Повертаємося. Ні, не повертаємося, а пішли на наступний. О, це наша улюблена з вами. Ну, дві секундочки, я гляну. Reflexive Verben mit im Dativ. Так, Dativ пізніше будемо робити. Korb зробимо і цю вправу зробимо. Та й на цьому все. І вишлю вам Perfekt, щоб ви подивилися. Welcher Korb ist richtig? Яка корзина для баскетбольного м'яча в даному випадку підходить? Wann 1, hast 2, du 3, entschlossen, ein Auto zu kaufen. Коли ти вирішив купити машину, що ви можете сказати з цього приводу? Вони засвідчують, що ми повинні це зробити wann hast du dich entschlossen. Чому так? Якщо це wann в питанні, коли я, ви ставите wann, потім допоміжне дієслово, в даному випадку це hast, тому що там du піде, третім піде хто, і четвертим буде слово Reflexiv же ж цей Pronomen. Там reflexive Verben взагалі у нас буде наступна тема, клас. Warum regt dein Vater so auf? Куди ви поставите цей sich? Діти, дивіться. Sich буде стояти в першій позиції. Бачите, в першій. Warum regt sich dein Vater so auf? Чому у нас буде так? Хто пам'ятає, як перекладається це речення? Warum regt sich? Десь у нас було це діло, засмучуватися. Це було минулого заняття, мої хороші, минулого заняття. І warum, що робить regt, aufregen? Пам'ятаєте, префікс auf буде викинутий, тому що він відділяється. Це, значить так, warum, перше, regt, друге, і sich буде третім, вже потім dein Vater, іменник, я? Наталі hat im Mathe-Test eine 5, weil. Оце ж наш weil. Куди ви поставите weil? Куди ви поставили, вірніше, ви ж зробили я, бо я вже розказую це все діло. Позицію 2, бо у нас був оцей локомотив, який тягнув, як їх назвати, боже мій, потяги маленькі, купешечки ці. Weil, так, це 2, дивіться, це 2. Weil sie sich Nicht gut vorbereitet hat. Ну, недобре вона підготувалася. Де? Куди ви поставили цей sich? Дивіться, діти, якщо у вас gestern стояв попереду, то значить Korb перший вас зацікавить, тому що порядок слів в німецькому реченні з sich ом буде такий. Коли, потім допоміжне, потім sich, ось цей, чи як там пощастило, тут sich, тому що Ina und Marie, а вже потім auf der Party sehr geärgert. Я вам рекомендую ось ці потяги всі занотувати, показати. Ви бачили, що в мене робиться ось тут. У мене дитина вчиться математика, у мене все в математиці, в хімії ось у нас все є. Відповідно, робіть собі таке саме. Іспанці кажуть, що у них туалет приклеєний і холодильник. Ну, бачите, такі ситуації. Так, поки не запам'ятаємо, схемки треба вчити. Що ви поставили Е? Тут у вас три корби були. Починається з über ein neues Buch. Freuen wir immer. Так, це прям як я. Третє, дивіться, Е у вас третє. Пішли. Е у вас третє, Korb третій. Uns. Чому uns? Тому що wir. Що вийшло? Über ein neues Buch freuen wir uns immer. Ми завжди радіємо. Другорядний член стоїть попереду. Він далі притягне дієслово, потім хто, а потім wir. Це ж займенник, Pronomen. Пам'ятаєте, це третя схема, коли займенник, а вже йде на якому місці? Раз, два, три, і четвертий вже буде зворотній. Heute hat, так, F-ку дивимося. Дивіться, F-ка – це одиничка. Чому? Бо знов таки heute hat іменник Lehrer, бачите? То займенник, ось на що треба дивитися, чим виражений підмет, а це іменник. А, значить так, показую ще раз. Я вже забула, яке я речення роблю, мої хороші. F1, бачите? F1. Heute hat sich unser Lehrer über unsere Noten gefreut. Якби тут було щось інше, то і порядок, можливо, був би іншим. Що там в Г у нас? Давайте подивимося. Weil у нас. Та, це все дуже просто. Wir fahren im Winter nicht gern nach Skandinavien, weil. Якщо у нас weil, що він зробить? Звісно, дієслово буде в кінці, це ми вже все знаємо, але G2. Чому? Weil wir, ось він цей Korb, uns an das kalte Klima nicht gewöhnen können. Бо це weil. І останнє знов таки, wofür interessiert ihr eigentlich? Куди ви поставите euch? Дивіться, мої хороші, це буде Korb номер 2. Ось він. Wofür interessiert ihr euch eigentlich? Чому? Питальне слово, де в нас таке було? Щось схоже із wann ом я. І тут теж було du, і Korb, який ми обрали? Перший. Ні, то це ж в Б. Я показую вам все вам перший. Це warum. Warum, ні, це не той випадок.
Тому що тут Vater. Ось du, третій Korb. Du і буде dich. Тут у нас H, ihr і буде Korb номер 2. Бачите, після... Це все логічно, мої хороші. Наше домашнє завдання. Вправка номер 3. Вам... Ой, чуть не перевернула чашку собі. Напишіть речення з цими рефлексив-прономенами в правильній формі і починайте із словом, яке підкреслено. Дивіться, сваряться весь час Ліза та Йонас. Відпочити ми влітку. С. Нудьгувати на уроці фізкультури мій друг. Д. Я завжди з нетерпінням чекаю літніх канікул. Е. Одягайся, Тім сьогодні дійсно розумний. Це не тільки розумний, це й шикарний, ще шик. І Ф. Злитися ні про що або сердитися, я на літніх канікулах. Ставте відео на паузу. Зараз я домашку проаналізую, щоб ми перейшли з вами на наступний урок. Ставте відео на паузу, діти, виконуйте. Так, мої хороші. Що вийшло? Що вийшло? Поїхали. Хто? Ліса und Йонас що роблять? Streiten sich die ganze Zeit. Im Sommer, другорядний член речення. Erholen wir займенник uns. In der Sportstunde langweilt sich хто? Mein Freund. Бачите, іменник. Auf die Sommerferien freue займенник. Ich mich immer. Heute zieht sich Tim іменник. Тім, не іменник, або вони казали ім'я. Echt schick an. In den Sommerferien ärgere ich mich über nichts. Дивіться, що ми сьогодні взяли. Корисна табличка, мої хороші. Якщо у нас, ну, бачите, із-за того я цю голову. Якщо у нас прямий порядок слів у реченні, дуже просто. Хто, що робить, на третій позиції sich, потім heute, наприклад, я, коли і як, schlecht. Якщо ж у нас попереду другорядний член речення, він потягне за собою дієслово, бачите? Якщо іменник, то іменник пропустить перед собою ось цей Reflexivpronomen. Ви бачите? Heute fühlt sich mein Bruder schlecht. Schlecht, я так розказую, тра-ля-ля-ля-ля. Ну, таке діло. Не контекст пояснюю, а побудову речення. Heute, а якщо займенник heute fühlt хто, а вже потім sich, займенник не пропустить sich перед собою. Ну, sich умовно, будь-який Reflexivpronomen не пропустить. Якщо у нас weil або ще якась там інтрига, ну зараз ми тренуємо weil. В кінці буде дієслово, це ви знаєте з попереднього курсу А1, А2 курсів. А sich де буде стояти? На третій позиції. Чому на третій? Спочатку weil, потім хто, а потім уже це sich, uns, euch і речі, інші позитивні речі. Ось ці речі ми будемо вчити пізніше, але можна вчити вже і зараз. Чому? Їх там просто буде багато. Це після Нового року, напевно. Dort, там, прийменник місця, який прийменник? Місце, прислівник місце. І furchtbar – це як? Це прислівник, зараз я помню, що міри ступеня, напевно, да?
Все, мої хороші, та й на тому все. Так, добренько. Завтра буде у нас рефлексія Verben. Все, домашку добре зробили, якісно. Все, мої хороші, не забувайте ставити відео на паузу, перевіряти, як воно, що у вас пройшло. До зустрічі, мої хороші. Пішла діткам читати англійську.